Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня для нас. Ой, десятка мечів. На дні колоди Верховна Жриця. Що ж таке сьогодні? Ніч була важка. І тиждень починається з десятки мечів. Ось так почуваємося. Десять мечів – це максимальна важкість. Мечі – це інформація, це можуть бути ваші думки, це може бути чийсь гострий язик, хто ось так вам завдав болю. Підставляйте під свою ситуацію, що вас так пригнічує. Чи ви забагато думаєте, чи забагато переживаєте, чи не знаєте, що обрати, коли забагато інформації. Це сто відсотків зі ста, коли немає сили ні думати, ні робити, ні підняти, навіть підняти голову. На дні колоди, ну, мечі – це зброя, це завжди програється повітряною тривогою. Можливо, тому що ніч була така важка, цілу ніч майже була повітряна тривога, можливо, хтось не виспався, можливо, з цим пов'язано от такий стан переживань, важкості. На дні колоди Верховна Жриця, старший аркан, другий старший аркан, а двійки в нас завжди про подвійність. Верховна Жриця – це карта з подвійним дном, карта е, обману, маніпуляцій, коли нам біле видають за чорне і говорять, що ні, ти що, віриш більше своїм очам, ніж своїм словам? Тобто нагло обманюють, нагло підставляють. От чому сьогодні мені так захотілося так от саме сказати? Нагло обманюють. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, подивіться навкруги. Можливо, саме і тому пов'язана така ситуація з тим, що наговорюють, обманюють, а ви не можете дати відсіч і от, от так почуваєтеся. Ну, от, Маніпуляції, якась підстава, хитрість, подвійне дно, одним словом, причетне до ось такої ситуації, коли ви не можете розібратися, не можете зрозуміти і просто не маєте сили. Але знаєте що? десять – це, ну, останнє число у молодших арканів, нема більше, є, можна тільки спочатку. І тому ось так як лежати, от, то так, кожен буде проходити повз і, і ще добивати вас. А подивіться, що буде, коли ви підніметеся. Все само собою. Мечі просто вилетять. Вам не буде так боляче, ви взагалі не будете акцентувати свою увагу на чиїх злих язиках, на словах, на... Ну, тобто, не приймайте ту ситуацію, не дозволяйте ось так з собою поводитися. Меч – це також і ясність. Меч, мечем можна дати відсіч, мечем можна вколоти, мечем можна відрубати. Тому не потрібно бути от в позиції жертви. Піднімайтеся, беріть цей один меч хоча б в руки і, і давайте відсіч. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе перебороти таку важкість, чи самого себе перебороти, думки свої, чи дати відсіч злим людям, злим язикам, за тим. Так, що нам буде допомагати? О, ну, я що казала? Маг, я, я можу, я сам, я сама. Маг – це людина, яка робить тільки те, що хоче вона. Маг, він егоїст, він досягає своїх цілей. Ви подивіться, яка тут чорне все, а яке тут жовте і приємне. А що потрібно всього-навсього стати? Отак, як я говорила, піднятися і мечі всі повипадають. Не лежати, не приймати цю ситуацію на себе, а встати і дати відсіч. Або, ну, меч – це ясність, перебрати всі думки, які в вас гнітять, які вас от так приводять до такого стану, пригнічують, відсортувати їх. Якщо це люди неприємні в вашому житті своїми словами, які вас ранять, дати їм відсіч. Якщо це інформація, то також виділити, що для вас важливе, а не лежати і от маг, все, ви самі сьогодні, маг-чарівник, в ваших руках все, ви себе можете ви, витягнути з цього стану. Тому що насправді маг має все. Ви подивіться, в мага на столі є всі атрибути, всі стихії. В ваших руках є все, у вас є всі можливості, а ви лежите і чекаєте, щоб вас хтось пожалів, хтось підняв.
А що буде заважати нам сьогодні? Четвірка кубків. Кубки – це емоції, це почуття. І, бачите, хтось пропонувати буде вам допомогу. Тут пропонують кубок вам, пропонують підтримку, пропонують свої емоції, а ви не приймаєте. Ось і така ситуація буде вам заважати. Можливо, хтось захоче вам протягнути руку допомоги. А ви, ну, в принципі, маг, дивіться, я сам, я сам впораюсь, я сама. Маг – це старший аркан, а тут всього-навсього чотири. Так що чотири – це, це такі маленькі цифри молодших арканів, це таке несуттєве, це щось дріб'язкове. Тому, можливо, і не сильно звертайте увагу, якщо у вас є бажання, сили, можливості самому впоратися. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете сам чи сама впоратись, піднятися, і вам пропонують допомогу, тоді не відмовляйтеся, тому що, бачите, карта в позиції. Я не приймаю, і це мені заважає. Можливо, щось раціональне почуєте. Не будемо ховати під десятку мечів. Ось такий сьогодні день. Будьте магом, будьте для себе сьогодні магом. Ви можете все сьогодні. Девіз мага, бачу, бачу ціль, не бачу перешкод. Я бажаю вам, мої любі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам продуктивного дня. Підіймайтеся і втілюйте, говоріть, робіть, йдіть туди, куди ви рахуєте за потрібне. Робіть те, що потребуєте. Я бажаю вам сьогодні сили, бадьорості, цілеспрямованості. Я бажаю вам радості від життя. Не потрібно засмучуватися. Не, ви, це ж від вас залежить, приймаєте ви чи ні. От як я вам щось неприємна людина, неприємне те, що вона вам дає, вам ця, ця річ не потрібна, ну ви ж її не берете. Так само працює і слова, і емоції. Як вам це неприємно, не приймайте це на свій рахунок. Все. І воно ніяким чином не буде вас стосуватися і не буде вас ображати. Тому я вам бажаю рішучості сьогодні, розуміння, що ви хочете, як цього досягти. Будьте сьогодні магом. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі.
Без ме-, без вас неможлива я, тому що мені приємно робити для вас прогнози. Мені ще в два рази більше приємніше, коли вам вони цікаві, потрібні, вони вам допомагають. Коли в нас ось такий тандем і зв'язок. Ще раз вам вдалого дня, мої любі. І почуємося ще. Па-па!